Друзі, привіт! Ну, дуже рідко ми з вами почали бачитись, але будемо намагатися, щоб це було мітко, а, давати побільше корисного. Останній час я помітив, що дуже мало контенту про автовозні ремені, от саме такого а, подробного контенту, де можна вивчити в одному відео і зрозуміти про ремені все. Тому сьогодні ми е, цю прогалину, я надіюсь, дуже якісно заповнимо. Для початку давайте з вами домовимося. Ми будемо дуже сильно для вас старатись, а ви підпишіться на нас, поставте лайк і дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Сподобалось, не сподобалось, можливо, що би ви хотіли ще побачити. Нам так, по-перше, буде простіше, можливо, ми будемо частіше бачитись і більше чогось давати корисно. Тепер поїхали. Так ось, що таке сама суть автовозні ремені? Назва говорить сама про себе. Автовозні ремені – це ремені, які кріплять авто. Ось, які вони бувають? Вони бувають трьох видів. І кріплення трьох видів буває, і, відповідно, ремені. Да, перше, це кріплення через строп кісточки. Що це таке і як воно відбувається? Давайте розпакуємо. От. Кісточка моя випала. От. Покажу трошечки пізніше. Зараз я поки що розкажу, які є різновиди і чим вони відрізняються одне від одного. Далі ми е- упакуємо автівку і розкажемо про плюси і мінуси. Ви побачите, як вони монтуються і які е- є особливості у кожного з них. Так, строп кісточки. Чому два ремені зі стропою кісточки? Тому, тому що В залежності від зачепу, якщо місце зрозуміло і у вас е, воно не важко доступне, а зрозуміле, наприклад, ось таке, то вам достатньо двопалого крюка. А якщо місце кріплення не зрозуміло або воно незручне, то е, вам у пригоді стане двопалий крюк. В чому відмінність? Цей має тільки одну позицію кріплення. Цей може повертатись і в залежності від того, де знаходиться місце, максимально пристосувати, щоб не перекручувати робочу частину ременя. По такому ж самому принципу е, діляться і решта. Тобто є три види ременів: один через строп-кісточку, другий через протектори, третій через чехол кріпиться. І ці три види, кожен вид має по два: з двопалими крюками і з поворотними, в залежності від того, де знаходиться місце кріплення. Все дуже просто. Так як е, на ремінь з протектором потрібно два крюки, ви потім все побачите на автівці. Вот. То тут два крюки поворотні і два крюки двопалі. Протектори, вони служать також для того, щоб не сповзав із колеса ремінь. Ось ці два ремені у нас є. Це ми розпакуємо потім. Чохол виконує принцип протектору. Так як тут протектор тримає е, стяжний ремінь, в цьому вигляді е, чохол одягається і завдяки своїй прорезиненій поверхні він тримає ремінь на колесі автівки. Самим чином вони теж бувають з двопалими крюками, з поворотними крюками і з двопалими крюками. Так, з цим познайомились. Зараз ми перейдемо до монтажу цих автовозних ременів на автівку. Щоб було перше наглядно, друге, щоб було зрозуміло, і ми вже на автівці розкажемо плюси, мінуси і особливості експлуатації того чи іншого ременя. А ти, Мар'янка, оце все теж. Оце все будеш наші.
Тут можна. Ось так. У нас через протектор. Тут потрібні три крюка. Тут теж через е, поворотні ми зачепили, адже незручно було підлізти. Ось. Але е, чи можна е, двопалими? Можна спокійно. Що роблять ці протектори? Е, так як він е, резиновий, він дуже щільно прилягає до резини. Це дає надійність. Нікуди не дінеться ремінь, ніяк не сповзе. Це додаткове щеплення з колесом. Тому надійно, прекрасно, зручно. Ну ось, змонтували всі е, види ременів. Е, принципова різниця між ними тільки в тому, хто з чим привик працювати, хто на чому набив руку, кому з чим швидше і практичніше. По суті, ось так е- кріпиться через строп-кісточку. Ви всі бачили, одягається, закріпляється тут і закріпляється тут. Ще раз нагадую, є три види ременів і три види кріплення. Перше, через протектор, друге, через чехол, третє, через строп-кісточку. І ці кожні три види кріплення мають два види, два підвиди.
Один з двопалими, один з поворотними крюками. Ми для вас зараз закріпили різні ремені з різними крюками, задля того, щоб було зрозуміло. Вот. Це у нас варіант через стропкісточку з поворотним крюком. Ось отак воно виглядає. Дуже надійно, питань немає ніяких до надійності. Ось таким чином кріпиться через стропкісточку. Во. Ага. Я перевернув тобі краще. Дуже зручно, да. Угу. Ну да, вивертати руки. Чітко розказали вам повністю в одному зжатому відео абсолютно все, що треба знати про автовозні ремені. Тому користуйтесь, вибирайте правильно, вибирайте те, що вам зручно. Завітайте до нас. У нас дуже зручно вибрати, краща якість і чудові ціни. Па-па. Друзі, на закуску лайфхак. Чудовий. Від нашого друга, який люб'язно предоставив нам евакуатор, виявляється, можна кріпити ось таким чином. Береш ремінь звичайний і сюди ставиш ось такий чехол до стяжних ременів. І кріпиш через диск. Така собі історія, але во, дуже зручно. Це ми закріпили швидше всього. Тому, дорогі евакуаторщики, ось вам лайфхак. Якщо вам треба таке, теж на сайті ви знайдете додатково такі чохли, ви можете їх придбати і монтувати так, як вам буде кайфово. Взимку, я думаю, може бути.